Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Marsriva MP24 – це зарядна станція, яка пропонує не лише значну потужність, а й широкий набір роз'ємів для забезпечення енергії різних пристроїв. Саме тому вона сьогодні у нас на огляді, щоб вам легше було зрозуміти, які порти вона має, на що здатна ця станція та чи підійде вона для вас. Тож почнемо. Але перед початком, як завжди, ви ставите ось таку вподобайку під цим відео, підписуйтесь зараз на канал, якщо ви ще цього не зробили, і обов'язково підтримуйте наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Marsriva MP24 вирізняється масивною та міцною конструкцією, яка відразу викликає довіру. Її габарити становлять 501 255 на 378 мм, а вага сягає 26,5 кг, що підкреслює її професійний характер. Корпус виконаний із якісних матеріалів, які забезпечують тривалу експлуатацію навіть у складних умовах. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Рама із анодованого алюмінію додає додаткової жорсткості конструкції та одночасно слугує зручною ручкою для перенесення.
На передній панелі розташований LED-дисплей, який показує всю необхідну інформацію: потужність вхідного та вихідного струму, стан заряду батареї, режими зарядки, а також попередження про високі чи низькі температури. Дисплей особливо корисний для користувачів, які хочуть оперативно контролювати енергоспоживання своїх пристроїв. Завдяки наочному відображенню даних дисплей допомагає уникнути перевантаження станції або неправильного підключення.
Це практичне рішення для будь-яких сценаріїв, особливо в польових умовах, коли важливо швидко оцінити залишок заряду чи потужності виходу.
На задній панелі є LED-підсвічування, яке можна вимкнути за потреби. Інтерфейс станції зручний і зрозумілий, а кнопки управління розміщені навколо дисплея для легкого доступу. Marsriva MP24 пропонує різноманітні інтерфейси для підключення пристроїв, які розташовані на фронтальній, лівій і правих панелях. На передній частині станції розміщені порти для зарядки, які підтримують робочу напругу від 25 вольт до 100 вольт, а також розетка прикурювача з номінальною потужністю 130 Вт. 4 USB-A виходи підтримують технологію Quick Charge 3.0 і забезпечують швидку зарядку пристроїв потужністю до 18 Вт. Два USB-C порти мають різні можливості, один підтримує потужність до 40 Вт, інший до 140 Вт, що дозволяє заряджати навіть потужні ноутбуки чи планшети. На лівій панелі розташовані 4 розетки змінного струму із загальною потужністю 2400 Вт і піковою до 4800 Вт. Це дає змогу підключати досить потужні побутові прилади, такі як мікрохвильові печі, кавові машинки, переносні електроплити, бойлери чи електроінструменти. На правій панелі знаходяться роз'єми для підключення до електромережі, які дозволяють заряджати станцію з максимальною потужністю до 1500 Вт.
Завдяки таким вагомим характеристикам станція може забезпечувати живлення найрізноманітнішої побутової техніки. І не тільки тому, що може використовуватись як автономне живлення для мобільних пристроїв, ноутбуків, холодильників, бойлерів, електроплит і навіть потужних електроінструментів.
Загальна ємність батареї у моделі 2621 Вт годин, що дозволяє заряджати мобільні телефони кожен день протягом 4-5 місяців або підтримувати роботу телевізора або газового котла протягом доби. Окремо хочеться відмітити досить важливу функцію УПС в цій моделі. Так, дана модель, як і попередня MP12, що була у нашому відеоогляді раніше, має функцію ДБЖ, котра працює постійно та напрочуд стабільно. Вона є обов'язковою для таких чутливих до стабільного струму приладів, як ПК, LED-телевізори чи навіть роутери.
Адже час перемикання з мережі на батарею чи навпаки складає менше 10 мілісекунд, що є абсолютно непомітним значенням для цієї групи пристроїв. Ще один плюс, чому саме ця модель варта вашої уваги.
Marsriva MP24 підтримує три основні способи зарядки, що робить її зручною в різних умовах. Найшвидший спосіб – зарядка від електромережі, яка забезпечує максимальну потужність до 1500 Вт, дозволяючи повністю відновити заряд станції приблизно за 2 години. Для екологічно свідомих користувачів доступна можливість зарядки від сонячних панелей через порт XT60.
Цей метод підтримує вхідну потужність до 1100 Вт і робочу напругу від 25 вольт до 100 вольт, що дозволяє ефективно використовувати енергію сонця навіть у похмуру погоду.
Також передбачено заряджання від автомобільної розетки, що стане в пригоді під час тривалих подорожей або кемпінгу. Батарея типу LiFePO 4 витримує понад 6000 циклів зарядки, зберігаючи 80% початкової ємності. Це означає, що станція може працювати понад 15 років при щоденному використанні. При повному заряді її вистачить на підтримку роботи середнього холодильника протягом доби, як вже і раніше згадувалось, вистачить на зарядку смартфона до 200 разів або забезпечення роботи електроінструмента потужністю 1 кВт близько 2,5 годин.
Така довговічність і універсальність роблять станцію Marsriva MP24 надійним партнером у будь-яких ситуаціях, як для приватної квартири, так і приватного будинку.
Станція має ряд унікальних можливостей, які підвищують її функціональність. Електроенергія, яка зберігається у Marsriva MP24, може допомагати зменшити витрати на електрику, але це залежить від конкретного сценарію використання. Станція здатна накопичувати сонячну енергію і використовувати її замість державної електромережі. Наприклад, у сонячний день ви можете зарядити станцію за допомогою сонячних панелей, а увечері живити нею побутові прилади.
Це дозволяє зменшити споживання електроенергії з мережі, особливо якщо у вашому регіоні діють підвищені тарифи у вечірні години.
Функція On-Grid дозволяє інтегрувати станцію з електромережою, передаючи накопичену енергію для живлення вашого будинку або навіть продавати її назад до мережі міста, якщо це передбачено локальними умовами провайдера та доступності спеціального лічильника. Відмічу, що дана функція не часто зустрічається у зарядних станціях. Якщо і зустрічалась, то лише в моделях вищої цінової категорії з потужністю від 4 до 6 кВт і більше, адже вона розкриває максимальний потенціал застосування станцій як незалежного автономного джерела електроживлення, котре може бути інтегроване в міську електромережу для економії та заощадження ваших коштів на так званій зеленій енергетиці.
Однак важливо врахувати, що ефективність використання станції для економії залежить від частоти зарядки, потужність пристроїв, які ви плануєте живити, та вартості електроенергії у вашому регіоні. Тому, хоча Marsriva MP24 не замінює електромережу повністю, вона може суттєво знизити ваші витрати за умови правильного використання.
Вбудована система управління батареєю БМС забезпечує захист від перегріву, перенапруги та короткого замикання, гарантуючи стабільну роботу. Крім того, станція обладнана двома малошумними вентиляторами, які автоматично регулюють свою роботу залежно від рівня навантаження, що знижує ризик перегріву обладнання.
Щодо тестування, перед тим як його розпочати, я провів один цикл розряд-заряд для батареї станції, котре дозволяє отримати більш коректні дані в тестуванні її ємності, та щоб дізнатися, скільки станція може реально видати ватт електроенергії.
Мій тест показав, що станція видала реальних 2330 Вт на виході. Це відповідає тим параметрам, що вказує виробник, адже вбудований інвертор споживає біля 10% енергії на конвертацію напруги та 5% від ємності закладено на захист від глибокого розряду батареї, що в сумі ми отримаємо чесних 2679 Вт годин, заявлених виробником. А при заряджанні батареї відбувається та сама конвертація в зворотній бік і відповідно отримав 2978 Вт годин на тестовому ватметрі. І що немало важливо, заявлена номінальна потужність в 2400 Вт. Витримує станція із достатнім запасом. Саме під час такого собі стрес-тесту при навантаженні потужними побутовими пристроями станція впевнено пропрацювала певний час без жодних проблем на потужності 2500-2600 Вт. При піднятті потужності за 2700 Вт починає спрацьовувати апаратний захист від перевантаження і відбувається відключення портів розеток. Тож можна сказати, що станція має номінальну потужність в 2500 Вт, що є бонусом від виробника для кінцевого споживача.
Завдяки цьому наглядному тесту ви тепер, як і я, можете бути впевнені в її чесній ємності і потужності, що відповідає параметрам, заявлених виробником.
Після тижня використання Marsriva MP24 можна сказати, що вона стабільно працює і виконує свої функції без збоїв. Станція справляється з підключенням багатьох пристроїв одночасно і не вимикається навіть під час значних навантажень. Порти зарядки працюють справно, власне, як і функція УПС, демонструє свою ефективність, забезпечуючи безперервне живлення приладів, які потребують стабільного струму.
Дисплей також став у нагоді, хоча спочатку я думав, що можна обійтись і без нього.
Особисто я по ньому контролював стан батареї та потужність.
Зарядка станції займає декілька годин, і вона тримає заряд на довгий час, що робить її надійним рішенням для резервного живлення. Звісно, акумулятор розряджається по-різному, бо це сильно залежить від типу та кількості приладів, які під'єднують. Тому однозначно назвати час роботи акумулятора та на який час вистачить повного заряду дуже важко.
Marsriva MP24 – це сучасна зарядна станція, яка відповідає високим стандартам надійності та функціональності. Вона стане чудовим вибором для резервного живлення вдома або забезпечення енергії під час подорожей. Завдяки високій продуктивності, довговічному акумулятору та різноманітним способам зарядки, ця модель задовольнить потреби найвибагливіших користувачів. Якщо ви шукаєте надійне та потужне рішення для забезпечення енергії вашої квартири чи будинку, то Marsriva MP24 – це вибір, який однозначно вартий вашої уваги. Якщо вам цей огляд сподобався, ось таку вподобайку варто поставити під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.